Спочатку скажу, що це трошки незручно, тому що ми всі звикли користуватися телеграмом, проте я думаю, що на це є вагомі причини. Через це так.
А ви?
А, ну, насправді в Телеграмі майже усе моє життя, всі переписки, всі чати. А, але якщо це потрібно, то окей.
То ми звикнемо по-іншому.
<laughs> Звикнемо, так.
Так.
Як на мене, ну це зовсім незручно, тому що Telegram зараз він є в кожного і там всі спілкуються, тому ну, негативно.
Насправді, одна з причин, чому його заборонили в КНУ, в університеті нашому, це те, щоб зменшити час використання його. Але мені чомусь здається, що це не буде зупиняти студентів користуватися ним. Тим більше, якщо нам, ну, користуватися мобільним інтернетом, то він же ж буде працювати, тому я не думаю, що це якось допоможе.
Я ставлюсь до цього цілком нормально, тобто е, є купа інших месенджерів. Звісно, Telegram зручний, але може це буде поштовхом для того, щоб створили якийсь новий месенджер, може навіть кращий в сто разів. Е, тобто, а якщо думати про це збоку, як відмова від російського в якості того, щоб е, сепарувати е, цих людей від нас, то, то так і треба зробити.
На мою думку, це дуже е, обмежує, ну, типу, е, самих студентів, тому що дуже багато, ну, груп, е, адміністрації, тобто і взагалі якогось зворотнього зв'язку, і зв'язку між студентами відбувається саме в Телеграмі, і потрібно зараз буде або переходити, або користуватися якимись іншими сервісами, або V P N, і це трошечки, ну, ускладнює роботу студентів.
Насправді це просто різка ідея, як на мене. Якщо б нас для цього підготували, було б набагато краще, бо умовно у нас всі чати з старостами, всі чати з деканатом, вони прийшли в WhatsApp буквально за один день. І також в закон, я не знаю, чи, до речі, ти пробував чи ні, але Wi-Fi тепер також блокує у нас в університеті Telegram, тому навіть для особистих цілей його використовувати тепер складніше, ніж раніше. Тому ідея контроверсійна, я б так сказала.